Є такі ігри, які складно віднести до якогось конкретного жанру, оскільки при згадці цього жанру в голові виникають зовсім не ті образи, які представляють гру. Напевно, при згадці аркади всі згадують Маріо-подібні ігри або Пекмана, а при згадці пригод згадують Uncharted, Tomb Raider або Ходячі мерці від Telltale Games. Але гра, про яку я збираюся вам розповісти, відноситься до того жанру, де на перше місце виходять історія та візуальне оформлення, а решта йде на другий план. До такого жанру ігор можна сміливо віднести Valiant Hearts The Great War, що розповідає чудову історію про чотирьох людей, змушених йти на війну. Child of Light розповідає про пригоди маленької Аврори, яка повинна повернути сонце, місяць і зірки, які вкрала зла королева ночі. Ori and the Blind Forest – історія про духа, який намагається відновити ліс після катаклізму. І тепер в один ряд з тими чудовими іграми я можу поставити Little Goody Two Shoes. Гра розповідає нам історію про дівчину Еліс, яку знайшла жінка похилого віку в лісі і ростила її як свою доньку. Але одного часу вона померла, і Еліс залишилася сама. Вона змушена працювати в селі, щоб прогодувати себе, і вона часто з цього приводу впадала в депресію. Їй хотілося жити у замку, мати купу слуг та віддавати всю роботу їм. Одного разу вона затрималася в селі, працюючи до пізнього вечора, і, повертаючись додому, виявила, що хтось проник до її будинку. Варто зазначити, що в селі всі говорять про відьму, яка наводить жах на село, але при цьому Еліс жодного разу її не бачила, тому й не вірить у її існування. Але цього разу вона почала думати, що саме вона проникла в її будинок, адже вона живе в лісовій глушині і всяке може бути. Трохи озирнувшись, вона виявила дівчину Розмарин у себе в сараї, яка шукала хату, щоб переночувати. Еліс довіряється їй, і вони починають жити разом. На недільній службі в церкві вона знаходить дивну записку, яка вказує на якусь печеру, де проводили таємний ритуал, і Еліс починає розуміти, що її упустив хтось із парафіян церкви. Щось у селі відбувається, але поки що вона не надає цьому значення. Та їй починають снитися дивні сни, ніби вона ходить замком, з якого немає виходу, а на стінах висять її портрети. Та й дивний дух щось там бурмотів про бажання, яке виконує загадковий він, але так і не виконав. Одного разу вона знаходить червоні черевички у себе на підвір'я, і з'являється відьма, яка каже, що він вибрав Еліс і що він знає про бажання Еліс і може його виконати, тільки потрібно слідкувати якомусь ритуалу. Ну і далі історія закручується, і я не можу більше розповідати, бо це буде диким спойлером. Можу лише сказати, що у грі десять кінцівок, як добрі, так і погані.
Деякі персонажі виявляються зовсім не такими, яким є насправді, а деякі кінцівки розкажуть вам про моменти, про які ви не дізнаєтесь з інших. Наприклад, в одній ви дізнаєтесь правдиву історію про Еліс з її бабусею, яка розкриває таке ставлення мешканців до вас. У другій ви пізнаєте несправедливість з боку мешканців села. У третій ви дізнаєтесь справжню історію Розмарін, ну і таке інше. Гра є два де-броділкою з елементами хорору. Намальована вона дуже здорово, музика у грі просто дивовижна. Заставки виконані у стилі аніме дев'яностих років, які я з одного боку не дуже полюбляю, але з іншого боку вони зроблені дуже стильно і їх цікаво дивитися. Все це чудово переносить вас у світ гри, занурюючи вас у історію все сильніше і сильніше. Перші асоціації, які у мене виникли з приводу цієї гри, це гра Princess Maker, де у вас є день і ви можете робити щось одне цього дня. Так і тут у вас є три періоди до полудня і три періоди після полудня. Час тут летить лише тоді, коли ви робите дії, що вимагають час. Наприклад, ви можете попрацювати в селі, де різні види робот представлені у вигляді міні-ігор. Десь вам треба рубати дрова, а десь збирати яблука, пропускаючи гнилі. За виконання робіт ви отримуєте гроші, за які ви купуєте їжу, яка відновлює вам здоров'я, свідомість та вгамовує голод. Але бувають і завдання, які так само забирають час. А ще у грі є три дівчини, з якими ви можете вибудовувати стосунки, у якомусь сенсі подруги. Ви просто проводите з ними час, дізнаваючись про їх історію, але на це також потрібен час. І ось вам доведеться вибирати, чим же займатися – працювати, проводити свої дослідження з таємному ритуалу або проводити час із подругами. До речі, вибрати себе подругу дуже непросто. Іноді подруга з церкви помітить, що ви голодні, і віддасть вам безкоштовно хліб, жаліючи, що не може дивитися, як її подруга ходить голодною. І це дуже сильно врятувало мене, оскільки в мене були гроші лише на одну буханку хліба. Ну а Розмарін розповідає, що завдяки Еліс вона багато чому навчилася – рибалити, ліпити глечик з глини і готувати. І все це дуже підкуповує. Хорор-елементи не сказати, що страшні, але зроблені досить атмосферно. І деякі противники вас вбивають із одного удару. Навіть наявність усіх сердець не рятує. Вам треба стежити, щоб у темряві ви завжди були при світлі, інакше ваш розум знижується і Еліс починає панікувати. Ну і оскільки жителі надто забобонні, то вони підозрюють, що Еліс відьма, якщо вона починає поводитися занадто підозріло, адже вона живе сама в лісі, а в селі відбуваються усілякі дивацтва. З цієї причини їй доведеться стежити за тим, щоб ніхто не давав підстав сумніватися в тому, що Еліс звичайна дівчина. Доведеться підкуповувати їжею Мафі, маленьку засранку, яка дізналася, що Еліс дала притулок Розмарін. В іншому випадку жителі вважають це підозрілим. Доведеться стежити за тим, що ви кажете іншим людям, і не плутатися у своїх вигаданих історіях, щоб ви не викликали підозри. Загалом гра дуже цікава, вона точно зайде тим людям, яким сподобалася Child of Light, і безперечно буде цікава тим, кому подобаються цікаві історії.
Цікавий факт, є дитяча історія з такою самою назвою Little Goody Two Shoes від Джоанна Ньюбері, яка була опублікована у Лондоні у тисяча сімсот шістдесят п'ятому році. Історія про дуже бідну дівчину, яка все життя ходила в одному черевіку, а грошей не було. Одного разу джентльмен, який проїжджав через село, побачив це і подарував їй гарну пару черевичок, після чого вона побігла в село і розповіла всім про це. У грі так само Еліс біжить у село і розповідає всім про цю подію, а прообраз Еліс збігається з прообразом тієї дівчини з дитячої історії. Ну а з вами був eXtremeAngel. Ставте лайки, якщо вам сподобався цей огляд, залишайте коментарі до цього відео для його просування, а також підписуйтесь на канал, якщо не хочете пропустити нові огляди. Підтримуйте канал на Патреоні та Buy Me A Coffee. Це дозволить частіше випускати відео, і я буду радий, що хтось мене підтримує. Бувайте усім!